Шеф звертається до секретарки. Що ви робите в неділю? Секретарка з надією у голосі. Нічого. Тоді дозвольте вам нагадати, що сьогодні не неділя. У мене для вас дві новини, хороша та погана. З якої почати? Лікарю, а можна з доброї? Печінка у вас здорова. А яка погана новина? Не просто здорова, а здоровенна. Коханий, ти в мене найрозумніший, найспокійніший, найвитриваліший чоловік на землі. Що, знову машину розбила? У крісло до незнайомих перукарів Роза Мойсеївна завжди сідає зі словами: «Дівчата, завтра із в'язниці виходить мій чоловік, який відсидів п'ятнадцять років за подвійне вбивство. Хочу бути дуже гарною для нього». І ще жодного разу ніде погано не підстригли. Мама розповідає перед сном донечці казку. Попелюшка вийшла заміж за принца. Він розкидав по її кімнаті пелюстки троянд. Поглянула на чоловіка і додала. Але опівночі пелюстки перетворилися на шкарпетки.